Чому падає сніг? Звідки береться дощ? А як утворюється блискавка? Атмосфера – це не просто повітря навколо нас, це цілий світ явищ, які захоплюють і дивують. Сьогодні ми розповімо, як виникають найвідоміші погодні дива – від снігу до веселки. Сніг утворюється в хмарах, коли температура нижча за 0 градусів за Цельсієм. Вода перетворюється на кристали льоду – сніжинки. Кожна сніжинка унікальна. Її форма залежить від температури та вологості. Чому сніг білий? Тому що відбиває майже все світло. Дощ – частина великого колообігу води. Волога з поверхні землі випаровується, формує хмари. Коли краплі стають важкими, вони падають у вигляді дощу. Є різні типи – зливи, мряка, тропічні дощі. Град утворюється всередині грозових хмар. Краплі води замерзають і піднімаються вгору вітром, додаючи нові шари льоду. Так з'являються крижані кульки, іноді завбільшки з м'ячик. Блискавка і грім. Електричний розряд між хмарами або між хмарою та землею нагріває повітря до 30 тисяч градусів за Цельсієм. Це гарячіше за поверхню сонця. Через це повітря різко розширюється, і ми чуємо грім. Веселка. Коли сонячне світло проходить через краплі дощу, воно розкладається на кольори. Потрібні особливі умови. Сонце позаду, дощ попереду. Веселка завжди має форму дуги. Це оптична ілюзія. Полярне сяйво виникає, коли заряджені частинки від сонця стикаються з атмосферою Землі. Найчастіше спостерігається біля полюсів. Створює магічне світіння в небі – зелене, рожеве, фіолетове. Екстремальні атмосферні явища. Торнадо – обертовий стовп повітря, здатний знищити будинки. Піщані бурі несуть тонни пилу на тисячі кілометрів. Циклони й урагани – надзвичайно сильні вітри з дощами. Цікаві факти. Найбільший град важить майже 1 кілограм. У Чилі бувають дощі, що тривають тижнями. Погода – це не лише прогноз на завтра, це захопливі процеси, які формують наше життя. А яке атмосферне явище вас найбільше вражає? Напишіть у коментарях. Підписуйтесь, щоб не пропустити багато цікавого.